Так, і ще раз нагадую, у нас, подивіться, будь ласка, що в нас є в наявності. Це ось така машинка для стрижки. Вона основа корпусу метал, вона така величенька, крупна. Підійде для роботи в салоні, нас замовляли для роботи її. Підійде для домашнього використання. Особисто в мене така машинка для домашнього використання, я задоволений. Вона тут на дві швидкості роботи. Є перша, є друга, яка збільшує швидкість обертів. Це восьми ватка, тобто потужна машинка на вісім ват. Вона дуже буде добре брати ось таке заросше, як у мене вже волосся, грубе волосся, доросле волосся без проблем візьме. От за рахунок восьмиватності, потужного двигуна, вона зможе взяти складне завдання, виконати. <clears throat> Хороша заточка. А, також і не менш цікава комплектація. Тут йде підставка ось така. А, значить, будь ласка, підставка виконує роль док-станції. А, тут ось і запитується. А, значить, зарядка йде, коли е, акумулятор падає нижче тридцяти. Також перша зарядка акумулятора буде до восьми годин, далі вже стабілізується, буде заряджатись відповідно швидко, як заявлено. А, також в комплекті, відповідно, кабель ю ес бі, гребінець поклали в комплект, насадки. Насадки в нас також тут чимало, зараз я вам скажу. Значить, комплектація по насадкам стандартна до дванадцяти міліметрів, тобто, але є проміжні. Значить, один і п'ять, три, далі чотири і п'ять, і потім йде вже по порядку. Тобто шість, далі вісім, десять і рівно дванадцять у нас також в наявності. Насадка ось така у нас буде послідовність по насадкам. Тому, кому потрібно, замовляти. Машинка справді хороша і дизайн мені дуже подобається. На рахунок, що вона важкувата, ні, ну, вона не сильно важка. Так, вона така крупна, але тим не менш користуватися дуже легко і зручно. Тому, будь ласка, замовляйте. Ціна комплекту тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Замовити можна у нас на сайті trimmer.in.ua, замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. А, всі посилання в шапці профілю, в описі під відео також є контакти. А, значить, модель називаю, щоб ви могли знайти H Q двадцять два двадцять. H Q двадцять два двадцять.